Добрий день, мене звати Томаш Красенський, вітаю вас у своїй скромній майстерні. Хочу вам представити систему вакуумного затискання VACUFIX. Жодна майстерня, будь то аматорська, професійна чи навіть промислові підприємства, не обходиться без якогось затискання заготовок. На кожному верстаті ви знайдете лещата. Заготовку можна закріпити в столярному верстаті, використовуйте різноманітні мобільні столики або козли з рухомими губками. І, звичайно, безліч різних струбцин. Усі ці системи затиску мають одну спільну рису, один невеликий недолік, а саме те, що матеріал затискається між губками, і тому завжди існує ризик пошкодження поверхні. Система вакуумного затиску VACUFIX підходить до цього зовсім інакше. З простору між затискним пристроєм і заготовкою видаляється повітря, утворюється вакуум, і ця сила потім утримує заготовку на затискному пристрої. Серцем системи VACUFIX є ця центральна одиниця, яку підключаєте до звичайного майстерного компресора, що повинен подавати щонайменше 120 літрів повітря за хвилину. Значення вакууму можна відстежувати на манометрі. А графік, намальований поруч, показує, при якому тиску повітря з компресора вакуум є найвищим. Це при 8 барах. У цей момент значення вакууму становить приблизно мінус 0,8 бар. Блок VACUFIX має зверху укріплену поверхню, тому ми можемо безпечно закріпити його на робочій поверхні за допомогою струбцини. Ця система VACUFIX є дуже простою. За допомогою з'єднувачів Push-in, ока, ви можете з'єднати трубками окремі фланці в різноманітні затискні пристрої, будь то затискна плита, різні фрезерні шаблони або затискні рами з присосками. У цьому випадку ви можете з вигодою використовувати, наприклад, якісні компоненти від бренду Festo, які також пропонує uni-max. Щоб під час роботи VACUFIX не відбулося всмоктування забруднень з простору між затискним пристроєм і оброблюваною деталю, ми встановлюємо на всмоктувальну гілку простий фільтр. Для правильної роботи VACUFIX необхідно також прикрутити глушник вихлопу, а потім достатньо лише підключити компресор і за допомогою вимикача ЗД увімкнути саму вакуумну помпу. Давайте тепер розглянемо окремі способи використання VACUFIX. Одним з них є виготовлення затискного пристрою за допомогою дерев'яної дошки товщиною щонайменше 10 мм, ущільнювальної стрічки та спеціальної різьбової вставки. Одним з найкращих матеріалів, з якого ви можете виготовити якісну затискну дошку в домашніх умовах, є водостійка фанера. Я обрав фанеру товщиною 18 мм, тому що вона достатньо стабільна проти дії вакууму і водночас має одну сторону з гладкого ламінату, який є непористим. Отвір для різьбової вставки в затискну дошку можна просвердлити свердлом.
Діаметр 18 не є зовсім звичайним розміром, і щоб не купувати спеціально для цього додаткове свердло, ви можете також вирізати отвір фрезою. Якщо вибрати відповідну комбінацію свердла для зенкування, пазової фрези та копіювального кільця, можна досягти практично будь-якого діаметра, який вам потрібен. В отвір з іншого боку затискної пластини вставляємо різьбову вставку. І найкраще через якийсь дерев'яний матеріал вбиваємо її. У гайку вкручуємо фітинг зі з'єднанням push-in. Для цього нам знадобиться ключ на 12. Пластину перевертаємо і вставляємо фільтрувальну вставку, яка є частиною комплекту і має запобігти потраплянню забруднень з простору між затискною пластиною та заготовкою в систему VACUFIX. З доданої ущільнювальної стрічки нарізаємо смужки такої довжини, якою хочемо мати затискну поверхню. Стрічка з одного боку самоклеюча, вона пінопластова, і з верхнього боку має гладкий шар. Поверхню перед наклеюванням очищаємо, щоб стрічки добре трималися, і починаємо клеїти. Смужки приклеюйте так, щоб вони з'єднувалися між собою і не мали жодних отворів, через які міг би виходити вакуум. Заготовку кладемо на затискну пластину так, щоб вона покривала весь простір, обмежений стрічкою. Завдяки тому, що блок VACUFIX постійно відкачує, він здатний усувати дрібні негерметичності. Для ламінату або листового металу затискна сила становить майже мінус 0,8 бар. Для фанери або масиву дерева, який не має повністю гладкої та пористої поверхні, затискна сила трохи нижча. Проте вона все ще така, що у вас будуть дійсно великі проблеми з відривом матеріалу від затискної пластини. Вакуумна затискна пластина набагато краща, ніж верстат з затискачами. Ви маєте доступ не тільки до всієї верхньої поверхні, але навіть до всіх чотирьох країв навколо. Іншою можливістю використання VACUFIX є виготовлення затискного пристрою, наприклад, рами, за допомогою однієї або кількох подібних присосок. Такий каркас можна з вигодою використовувати, наприклад, при маніпуляціях з гладким листовим матеріалом. Окрім того, що вакуумна система затискання зменшує ризик пошкодження поверхні, вона має й інші переваги, наприклад, те, що вона не обмежена розміром розкриття щелеп і подібним. Ви можете, в принципі, теоретично затиснути будь-який великий оброблюваний виріб. Тим же способом, як і вакуумну затискну пластину, ви можете виготовити фрезерний шаблон для серійного виробництва. З одного боку вставте різьбову вставку, А з іншого боку наклейте ущільнювальну стрічку. Для виготовлення шаблону добре використовувати або високоякісну, високощільну фанеру, або масив. Будівельна фанера або ДСП занадто пористі, і ви не досягнете необхідного вакууму. Для забезпечення максимальної ефективності, найкращої герметичності та створення найвищого вакууму добре відшліфувати заготовку до гладкості перед фрезеруванням, а також очистити ущільнювальну стрічку, щоб вона якомога краще прилягала до поверхні. Перевагою фрезерного шаблону, підключеного до VACU fix, є те, що ви можете обробити заготовку за один раз по всьому периметру. І наостанок, хоча це звучить неймовірно, VACU fix можна використовувати для пресування. Для цього вам знадобиться такий поліетиленовий рукав, так звана сітка для розподілу вакууму і спеціальна гайка з шайбою. У мішок потрібно встановити фланець для відведення повітря. Гайка з одного боку гладка, а з іншого боку має таке заглиблення. У нього потім ховаються чотири кути з прорізаного отвору. Для затягування використовуємо ключ номер 30 для гайки і номер 12 для фланця. Один кінець заклеюємо клейкою стрічкою, кілька разів згинаємо і знову заклеюємо. Всередину вкладаємо пресований предмет. Тепер для демонстрації етап ми обійдемося кукурудзою, а другий кінець не заклеюємо, щоб був легший і швидший доступ всередину, а просто так згинаємо і закріплюємо до робочої поверхні. За допомогою такого бруска і двох струбцин. А тепер ми можемо підключити трубку з відсмоктуванням і починаємо відсмоктувати. Завдяки закріпленню одного кінця за допомогою бруска ми можемо просто розгорнути мішок і замінити заготовку. У нашому випадку ми виймемо кукурудзу і замінимо її якоюсь справжньою заготовкою, щоб провести серйозний експеримент. Чисто гіпотетично нам потрібно буде склеїти два бруски. З якоїсь причини ми не хочемо стискати їх струбцинами або в лещатах, тому що не хочемо ризикувати пошкодженням їхньої поверхні, або нам потрібен рівномірний тиск. Цей метод пресування ідеально підходить, наприклад, для ламінування або шпонування профільованих кухонних дверцят. Ми можемо допомогти собі, витискаючи зайве повітря. Останній раз перевіряємо взаємне положення брусків і можемо вмикати VACU fix.
Про те, що пресування VACU fix має достатню силу, свідчить клей, який так витиснувся зі з'єднання. І наостанок ще одна чудова новина. Системи вакуумного затискання були доступні здебільшого лише для промислових підприємств або професійних майстерень. Система VACU fix підходить для всіх, тож навіть для майстерні любителя. Отже, якщо ви вирішите розширити можливості затискання у своїй майстерні за допомогою вакуумної системи, з VACU fix ви точно не помилитеся. Прощаюся з вами під гаслом успіхів у затисканні і з нетерпінням чекаю на вас у наступному відео.